Так, ну що, всім привіт. Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо коротко про що це YouTube канал, зараз будильник дзвонить, щоб я вставав. Якщо коротко про що це YouTube канал, то ми купуємо та продаємо гаражі, щоб заробити якихось коштів. І так, сьогодні другий день підготовки цього гаража до продажу. Ззаді мене ви бачите ворота покрашені, але вони погрунтовані насправді, не краскою, а ґрунтовкою. І я вставлю це зараз. Ви зараз будете дивитися це. Так, покраска ворот. Ось такі ржаві ворота, треба буде сьогодні покрасити їх. Що я придбав, скільки воно коштує. Так, придбав ось такий лоток, тридцять дві гривні. Ну, по суті, я все покажу тут на двісті сімдесят гривень. Там якусь ґрунтовку купив, це сто чотири. Растворитель, щоб протирати. І плюс ще валік такий. І кісточка, щоб в труднодоступних місцях раз. Ну і пакет. Наверное, пакет гривень десять, так як обично. Хай буде. Так. Все, починаємо протирати. Зараз будемо протирати ворота і красити їх. Нічого замисловатого много немає. Минуло вже десь годину, як я покрасив, бо приїжджав сварщик ще доварювати мені ці завіси. Усиляв їх тут і тут. І ось такий колір виходить тепер ворот. Ну, це ґрунтовка. Начебто непогано. І поїхав ще докупив на триста сорок гривень ще три банки, тому що однієї банки хватило майже на всю цю половину. Ну, я там, в принципі, закінчив вже красити, тому що приїхав. Зараз буду далі продовжувати. Растворителем його проходжу, а потім вже крашу. Так що такі діла. Так, ну що, зараз збалтим краску. Хорошо, тільки зараз покажу, який я валік купив, тому що я не показував вам, який валік. Одна половина вже майже готова, але її треба там докрашувати кісточкою, ну таке, там уголки і все таке. Зараз всю змішаю.
Ось валік, такий він уже. Я, звісно, він, бачите, в цей ворсистий. Але красить дуже прикольно. Нічого не залишається. Я взяв ще один такий. Зараз цей, можливо, я поміняю його на інший, але не факт. Я просто їздив додому на обід і цей. Їздив додому на обід і валік водою заливав, щоб він не засох. В общем, зараз все побачите. Треба хорошо розмішати ґрунтовку. Це, кстати, ґрунтовка якась. Не знаю, це не реклама, бо мені не платять, звісно ж, ніхто. Метал і дерево, обична ґрунтовка сіра. В общем, такі справи. Так, що ми маємо? Вигляд через три часа. Так, ця сторона покрашена повністю. З проємами, все готово. Тут набагато краще стало виглядати, звісно. Покрасив, думав, ці перемички не красити, думав, не хватить фарби. Але вистачило, тому вирішив вже докрасити, щоб все було одним разом. Це насправді не фарба, ну для того, щоб закрити ржавіння і все інше вистачає. Так, цю сторону теж докрасив вже. Тут все докрашено ось так. Зараз все виглядає. Потім треба буде ще зверху пофарбувати і буде все чудово виглядати. І ну, звісно ж, так виглядає трохи краще, ніж було, скажіть. Так, все докрашено. Валіком, кстати, красив. Дуже чудова ідея, навіть кісточки потім не красив взагалі, тому що було нею незручно красити. Що у нас по розтратному матеріалу? Так це чотири банки нуль дев'ять ґрунтовки і банка розтворителя. І розтворителем протирав перед тим, як красити метал, щоб був протертий. І ще валік, звісно, вон валік, він викидається, і та штука, коробка тридцять дві гривні коштує, вона теж нам не потрібна. Так, ось такий, кстати, до речі, валік, у мене ще один є. Потім буду фарбувати, такий ворсистий, але прикольний, красить дуже чудово.
Так, ось такі справи. Потратив на це десь години дві часу до обіду і години, так, десь три після обіду. Тобто загальна кількість годин витрачених десь п'ять. Але покрасив і все стало набагато красивіше виглядати. Зараз трохи почекаю, поки це все підсохне, але воно швидко дуже сохне, на вулиці тепло, тому фарба майже миттєво в цій коробці схватується. І навіть приходиться додати растворитель цей. Так що такі справи, гараж починає виглядати трохи цікавіше, а це нам дуже подобається. Ворота мені подобається, як зварили, замки відрегулював і все. В общем, на сьогодні все. Завтра працюю, післязавтра у нас... Післязавтра я вивозю цю всю землю і вівторок забетонірую. Якось так по плану. Але ви це побачите відео трохи пізніше, тому що треба це все змонтувати, і я вже заодно покажу вам ворота повністю, вивезу мусор і забетоную це, напевно, буде все в одному відео. Так, ось ви і подивилися вже, як я ґрунтував ці ворота, а зараз у нас восьма ранку, навіть сім тридцять, я замовив машину, щоб вивезти звідси ось цю всю землю, викопати її і забетонувати це все. Тому зараз восьма ранку майже, і сьогодні пройшов дуже великий дощ. Що ви бачите, тут калюжа стоїть і болото. Мені позвонив навіть той, хто вивозить мусор, і запитав, типу, приїжджати чи не приїжджати. Ну, я думаю, хай приїжджає, що мені втрачати час. Треба працювати. Так що такі ось справи. Зараз приїде машина, і я буду е, навантажувати це все. Але перед цим мені треба зробити якусь розмітку, щоб якось орієнтуватися, де покуда краще копати. Так що давайте в таймлапсі подивимося трохи.
Так. І що ми бачимо зараз? Трошки тяжеловато кидати землю, бо вона мокра вся після дощу, але нічого страшного. Типу стерпимо і таке. Що у нас? Ось така яма вже виходить. Хотів трохи ширше копати, але тепер не знаю. Подивимося по часу та по моєму настрою і бажанню. Тут, бачите, углубляємося трохи. Тут це земля, ніхто навіть щебня там не підсипав трохи, нічого не зробив, хоча б могли б. Коли будували цей гараж, начебто і щебінь же ж був у людей С С С Р все ж таки. І все, але тут просто засипали землею. Не знаю, на що вони розраховували. Воно ж все рівно буде постійно болото біля гаража. Ну, в общем, углубляємося поки що на штик. Вже знайшов якусь техніку копання цієї болотяки. Нічого страшного, зараз ще трохи сталося. Вже, напевно, три на метра півтора, метр двадцять викопано. Треба просто позачищати, зараз відпочину трохи і далі продовжимо. По суті, можна копати там ще туди. Хотів два п'ятдесят, але два п'ятдесят, бачите, десь буде аж потуда, отак от посюди, за колесом. І так, два п'ятдесят. Ну, не знаю, потрібно воно так широко чи не потрібно, чи на відкриті ворота метр двадцять п'ять отак зробити, та і все, по суті, буде. Не знаю, будемо дивитися зараз по копанню, як воно піде. Треба трохи ще глибше зробити, бо бетон будуть заливати, а від нижньої, від ворот нижніх треба три сантиметри ще відступити. Тобто треба ще трохи скапувати. Хоча така яма виходить. Треба ще й там буде прокопувати, виходить. Ще й тут приходиться, мабуть, прокопати і або зняти якимось трактором, щоб трохи якось розрівняти, бо буде перепад. Але якщо буде перепад, там підкопаю для стьока води, воно якось саме вимиється, потім те буде нормально. Головне, щоб тут було нормально. Ну тут і між гаражами по-любому прийдеться під якусь стінку з кирпича ложити, бо перепад в мене і в нього буде дуже великий, сантиметрів десять. Мені вся вода буде від нього текти і під мій гараж. Так що так, так діло не буде. Зробимо стінку з кирпича. Там якраз кирпичі в гаражі знайшов вже.
І так, пройшло вже майже три години роботи, я не встигаю, тому кожен час простою цієї машини буде коштувати п'ятдесят гривень. І ми будемо працювати далі, бо треба все це доробити. Тут, по суті, бачите, вже там яма викопана двадцять сантиметрів. На п'ять підсипки буде десь сантиметрів. І тут треба ще це все доробити. Може зараз не видно, потім покажу. Треба ще трохи. Бо метр двадцять п'ять, отак от я прокопав тільки. Це метр двадцять п'ять, бо якраз ворота відкриваються. Мені треба ще хоча б пів метра. Прокопати по уровню машини і було бомбіна. На машині вже, кстати, багато в землі. Практично весь кузов забитий. Зараз покажу. Бачите, з цієї сторони майже все. Ну, є ще, звісно, трохи. Ну, якраз два часа ще пороблю. І буде повна вона. Якраз буде повністю заповнена. Мені потім треба буде тільки підрівняти і все. В общем, працюємо. Так, і зараз уже все дознімав. Просто вам, напевно, було не видно. Тут сантиметрів тридцять десь яма. Ось така яма вийшла. Я все це прокопав перед гаражом. А, можна поворотом побачити, яка яма. Насправді. От бачите, раз. Ось така яма вийшла. Ну то нічого. Отут треба розпланувати трохи таке. Фундаменту тут немає, треба прив'язуватися якось до нього. І зробити це все по-людяному. Коротше, так якось вийшло. чотири часа роботи і шістсот гривень за вивіз цієї штуки. І так, декілька годин спустя ми тут уже працюємо. Тут уже поставлені ось такі типу закладних, по яким будемо е, цей стягувати бетон. І виявилося, що під воротами немає фундаменту. Тобто це зараз ворота гаражні, а під ним просто болото якесь і накидані просто кирпичі. Тобто ви бачите, що оце ось не годиться геть. Тобто із-за цього ворота просідають і все інше. Тому зараз треба це все витягнути звідти і завтра все одним, одним цим забетонірувати слоєм. Ось так от воно Буде ось так раз і все. Тут яма вже робиться. Ну, в общем, завтра покажу, чи сьогодні ще що доробимо. Так, кінець робочого дня. Це ж ми зробили ось так. Тут тепер, ну вам не зрозуміло трохи, але ось так буде зрозуміліше. Тут тепер під воротами вже немає нічого, потрібно буде забетонувати, і воно буде одним слоєм і не будуть просідати ворота, бо вони трохи просіли знизу. Ну і тут така висота. Десь сантиметрів тридцять виходить. Ну і тут все по колу. Будемо завтра бетонувати. А тут, щоб від сусіда нічого не текло, бо сусід буде трохи цей вищий, а у нас буде нижчий. Тому зробимо ось так. Все, сьогодні кінець робочого дня. І сьогодні вже ззаді мене ви бачите отсів дві тонни і щебень. Все разом це вийшло тисяча дев'ятсот гривень з доставкою. Вчора ви знаєте, що яму викопати було сімсот гривень, а шістсот вивезти. Так що сьогодні ось такі справи. Трохи є отсів, а зараз будемо заливати оце. А, ще вчора бетономішалка. Бетономішалка, зараз покажу. Так, взяв все-таки в оренду я цю бетономішалку. сто п'ятдесят гривень, щоб її привезти, сто п'ятдесят гривень, щоб повезти, і двісті гривень сутки. Мені вона треба на сутки, але якщо підуть добре справи, то можливо ми заштукатуримо якусь зі стінок, а можливо і всі. Так що ще плюс сімсот гривень за бетономішалку. Ось такі розтрати насправді дуже багато. І тут що ми зробили, те, що виявилося під цим під воротами не було геть бетону, тому прийшлося все видовбати оттуда, і тепер будемо заливати повністю, щоб був якийсь крепкий фундамент, бо ворота почали трохи просідати. Машина сюди не заїжджала двадцять років, тут ніхто не ставив машину, але було видно, що коли раму варили ці ворота, то було видно, що по бокам просівши, а тут по центру горб такий. Коротше, де наїжджала машина, ось тут попросідала трохи. Тому було вирішено це все викинути, бо тут був просто кирпіч і це все залити одним слоєм. Зараз викатуємо бетономішалку і ще привезли воду вже. Воду приходиться возити ось в таких каністрах і їздити по воду. Це не мої каністри, взяв просто в оренду. Так що ось така ситуація. Зараз будемо по-бистрому це все робити, щоб зробити хоча б за день. Надіюсь, дощ хоч не піде, бо буде не дуже. Так що потім включимося.
Все, і так повторюємо багато-багато раз. І так, почали робити заливку бетоном. Ось бачите, зробили стіки і трохи не хватило тони щебня, а це вже відстався, а це вже остається, щебня вже не хватає. Поэтому вирішили дозакупити ще дві тони піска і тонну щебня. В общем, перша заходка була тисяча дев'ятсот гривень, другий раз він мені привіз тонну, дві тони цього і тонну щебня за тисячу вісімсот. Ну там пісок трохи дешевший просто. Так що зараз заливаємо. Далі двигається робота, вже типу сто баксів тільки, коротше, на це пішло. Так що ви все рахуйте, я буду рахувати і потім в кінці подивимося, вигідно це чи не вигідно. Ну тут слой виходить такий хороший, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять як де. Це зараз ми вже підсипали трохи, бо була велика яма. В общем, такі справи, продовжуємо працювати.